Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами підживлювати розсаду мою. Я буду підживлювати, а ви підтримаєте мене онлайн, так сказати. Я буду робити ось таким добривом Майстер Агро. Це зовсім не реклама, користуюся ним кожного року. Це водорозчинне комплексне добриво з мікроелементами, амінокислотами, фітогормонами та вітамінами. Таке добриво рекомендують. Зараз вам скажу, чергувати з органічно-мінеральними добривами, але ж тут рекламується ж їхня фірма, чи з якою вони співпрацюють. Добриво іде у нас 20, 13, 13, азоту 20, фосфору і калію по 13. Це у мене буде перша підживка. Для першої підживки беру завжди таке. Ну і поки його не використаю, а потім уже коли розсаду виношу на двір, і вона вже така більшенька, на кінець десь квітня місяця вже іде листове в мене підживлення, можна ще дивитись по розсаді. Якщо вона розвивається гарненько, то вона не дуже і потребує багато всіляких підживок, але ж коли розсада у нас багато темних таких хмарних днів, без сонечка, їй не вистачає для розвитку світла, можливо, в когось температура не така, то треба їй трошки допомогти. У нас зараз трошки похмуро пару днів, ну нічого страшного, ми її ось таким підгодуємо смачненьким і їй буде набагато краще. Значить, що мені для цього треба? Я беру ось таку грушку, буду під корінчик поливати. У мене є така паличка для суші. Можна брати апельсинову паличку, любу паличку, якими ви рихлите земельку. Ви ж рихлите земельку для того, щоб корінчики дихали, поступав туди кислород. У мене є баночка 2-літрова, в яку я вже налила водички, розвела ось оцю вкусняшку для розсади і навіть вже набрала в грушку. Та згадала, що хочу показати вам, як я підживлюю свою розсаду. В мене вже з'являються справжні листочки, зараз покажу вам її. Ось такі, наприклад, у мене баклажани, я вже показувала їх тут, вони у мене були з укропчиком, але я його прибрала, того що укропчик крутиться, лягає, стелиться, дуже погано його на підвіконні ось так без підсвітки вирощувати, тому я його прибрала. Залишилось ось пару штучок, щоб він мені не заважав і не забивав баклажани. Дивіться, тут з'являються вже справжні листочки, гарненько тут пішли баклажани. Земля купована, рихлиться вона непогано, але від води, бачите, хоч вода і відстояна, у нас трошки ось такий наліт. Ну, це у нас така водичка. Я ось таку беру акуратненько рихлю, не сильно, так недалеко колупаю, щоб <laughs> корінчики наші не пошкодить, але часом, як поливаю розсаду, теж не дуже часто, коли похмурі дні, щоб не загнивались корінчики і не було чорної ніжки.
Рихлю після поливання. От полью, потім трошки день воно постоїть, земелька підтряхне і прорихлила. Ну, ось тепер зараз я ще вчора проливала їх так потрошечку. Сьогодні зрихлю і буду їх піддобрювати. Ось тут у мене вже прорихлена земелька, я її зачіпати не буду. Бачите, на перчиках теж є по два справжніх листочка. І будемо зараз їх смачненьким таким годувати. В стаканчиках ось у мене тут перчики є. Трошки, бачите, перчики, де пішов гарніший, де трошки менший, отакий пізніше вийшов. Ну нічого, я вже буду проливати, тому що, я ж кажу, у нас трошки зараз похмуро і розсаді не вистачає світла, не вистачає вітамінок. Зараз хочу вам показати цікавий такий баклажанчик. Все ж таки потрошку у мене сходять оці бібо, навіть до сих пір сходять. І ось один, дивіться, який цікавий в нього ці семидольні листочки, аж три штучки. Кажу, унікальний такий. Це ж не справжній листочок, це три оцих перших отаких листочка. І один такий дуже цікавий. Ось це бібо, тут у мене всі стоять. Ні, ось цей, здається, не бібо. Отут три їх стоїть. Ну, пару штучок буде. Так, беру ось так грушку і проливаю під кожен корінчик. Потрошку, не сильно побагато, тому що вчора я поливала. Рекомендують підживлювати не на суху землю, тому я вчора і пролила її. Знала, що буду підживлювати. Рекомендують підживлювати раз у 7-10 днів, якщо це потрібно вашій розсаді. Ось так підживлюю і лобелію, вона вже гарно так піднялася, була така дрібнюсінька, малюсінька. Трошки є тут випадів, але ж нічого страшного, вона і так густенька, вистачить. А ось тут, друзі, в мене розсада, яку я садила в звичайну землю. Трошки змішувала її з купованою. Вирішила я досадити, в мене залишилось насіннячко, я не висадила все. Воно ось так лежало, в мене лежало, я на 2 дні пізніше основної своєї розсади посадила, а земельки було мало. Я ось так перемішала і посадила, думаю, поекспериментую. Що я вам скажу, що цей варіант мені не подобається, він мені не підходить. Так як в мене нема спеціальних умов, і вони в мене на підвіконні ростуть рослинки, іноді буває досить похмуро, не завжди тепло в нас пічне парове опалення, і ґрунт досить погано просихає. Досить довго просихає звичайна земля, і є ризик захворювання чорної ніжки. У мене були навіть трошки випади тут, і я думаю, що це була та ж чорна ніжка через те, що досить довго була земля, ось ця мокра, вона така важка, гливка, тому що в рослинок була пошкоджена прикоренева ось ця шийка.
І дивіться, тут ось не було в мене випадів в цьому лоточку, тому що тут більше купованої землі, а в оцих двох були по дві, ось тут дві чи три рослинки і два баклажанчика. Тому я їх поливаю досить рідко. І бачите, тут ось така земля грубувастенька, грубенька вона. Баклажани в мене навіть були пару днів назад, так підкрутилися, їм треба була водичка. Але я полила, і ось тут, бачите, кругом рослин ось такі навіть коржики. Я їх рихлю, але ж все одно трошки, трошки не те. Мені більше подобається ось такі куповані. Вона набагато легша, вона пухкіша, її легше рихлить і швидше вона просихає. Так що ось так, її я не проливала, зараз буду просто годувати отаким смачненьким напоєм її. Тут теж уже з'являються справжні листочки, але це на 2 дні менша у мене тут розсада молодша. Розвивається, в принципі, непогано. Ось так, розсадка моя підгодована. Надіюсь, я її порадувала, хай росте тепер і розвивається.